Вітаю на каналі В'язані пригоди. Мене звати Євгенія і це майстер-клас на ось такого гномика з сюрпризом. Всі матеріали, які я використовую, я залишу в описі під відео. І так, почну. Почну я з ручок. Беру гачок основний 5 мм і пряжу молочного кольору. І починаю. В'яжу спочатку вузлик, а потім дві повітряних петлі. 1, 2. І в другу петлю від гачка пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий стовпчик. Ой, шостий стовпчик ставлю маркер і беру гачок меншого розміру. І наступний рядок пров'язую один стовпчик, одна прибавка, і так повторюю 3 рази, і в мене виходить 9 стовпчиків. Так, перший стовпчик і прибавка 1, і сюди ж ще один. І так повторюю іще 2 рази. Один стовпчик і дві, і одна прибавка. Один стовпчик і одна прибавка. Так, остання прибавка. Ставлю маркер. Наступний рядок я пров'язую 9 стовпчиків без змін. 9 стовпчиків. 1, 2, 3, І дев'ятий стовпчик. Ставлю маркер і наступний рядок в'яжу першу петлю 3 стовпчики. 1, сюди ж, і ще один, і сюди ж, і ще один. І до кінця рядка пров'язую 8 стовпчиків. 1, 2, 3 і восьмий стовпчик. Ставлю маркер і наступний рядок пров'язую один стовпчик і одну прибавку. 1 і ще сюди ще один. І до кінця рядка пров'язую 9 стовпчиків. 1, 2, 3 і дев'ятий стовпчик. Ставлю маркер і наступний стовпчик в'яжу один стовпчик, одна убавка. І наступним в'яжу 9 стовпчиків до кінця рядка. 1, 2, 3 і дев'ятий стовпчик. Ставлю маркер. Наступний рядок пров'язую 2 убавки. 1, 2. І до кінця рядка пров'язую 7 стовпчиків. 1, 2, 3 і сьомий стовпчик. Ставлю маркер і наступний рядок пров'язую за задні стіночки.
Допоможу собі гачком меншого розміру. І так пров'язую 9 рядків. 1, 2, 3 і дев'ятий стовпчик не дов'язую до кінця. Тут я буду змінювати на зелений колір. Беру пряжу зеленого кольору і приєдную, дов'язуючи дев'ятий рядок. І далі наступний рядок в'яжу звичайно 9 стовпчиків, звичайним способом. 1, 2, 3, трошки витягну нитку і відріжу молочного кольору, вона вже мені не потрібна. Зав'язую на вузлик і ховаю серединку. І дов'язую до кінця. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І наступних 5 рядків пров'язую 9 стовпчиків без змін. 5 рядків, 9 стовпчиків. Пров'язую. І так, я пров'язала 5 рядків і наповнила іграшку. Далі складаю навпіл і пров'язую 4 стовпчики. Ось так за ці дві петлі і за ці дві петлі пров'язую 1, 2, 3 і останній, четвертий. Пров'язую повітряну петлю і витягую нитку. Відрізаю.
І протягую в серединку. Беру гачок меншого розміру, зав'язую на вузлик, щоб вона не витягувалась. Ось таким. Ось така ручка в мене вийшла. Далі зроблю обв'язку. Беру пряжу і приєдную ось так, завожу там, де було приєднання зеленої нитки. Ось так. І ще раз сюди ж в це місце пров'язую ще один стовпчик. Ось так. Наступний завожу гачок, там, де перетиналося білий з зеленим, один, і ще раз сюди, ще один. І по колу в'яжу 9 прибавок ось таким способом. Зав'яжу, виходить за перегородки. Так, по колу пров'язую. Один, ще один, один і сюди. Пров'язую прибавками, тому що було пухнастіше воно. Якщо просто пров'язати 9 стовпчиків по колу, воно не буде таким пухнастим. І останній. І повітряна петля, і витягую ниточку, витрясаю.
Ось так. Зав'язую на вузлик і ховаю в серединку. Ось така ручка в мене вийшла. Раніше я зв'язала ще одну. Так трішки розпушу. Ось такі дві ручки в мене вийшло. Ось такі дві ручки. І далі в'яжу чобітки, беру темно-коричневу пряжу, пров'язую петлю, зав'язую на вузлик і пров'язую дві повітряних петлі. Другу петлю від гачка пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і шостий стовпчик. Беру гачок меншого розміру і наступний рядок в'яжу один стовпчик, одна прибавка. Ой, вибачте, пров'язую 6 прибавок. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка і шоста прибавка, остання. Наступний рядок в'яжу один стовпчик, одна прибавка, так повторюю 6 разів до кінця рядка. В кінці виходить 18 стовпчиків. Так, пров'язую. Прибавка, наступний стовпчик, прибавка. І так повторюю ще 4 рази до кінця рядка. І наступний рядок просто пров'язую 18 стовпчиків. 1, 2, 3, 4. І так, пров'язала 18 стовпчиків, далі в'яжу з'єднувальну петлю і витягую ниточку. Беру гачок меншого розміру і протягую цей хвостик до ось цього хвостика. І зав'язую їх на вузлик. Ось такий чобіток у мене буде. Ось ще один такий я зв'язала. І далі буду в'язати носик. Беру пряжу світло-персикового кольору і набираю вузлик дві повітряних петлі. 1, 2. Другу петлю від гачка пров'язую 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступний рядок в'яжу 6 прибавок. 1, 2, 3, третя прибавка і шоста прибавка. 1 і сюди ж 2. У мене вийшло 12 стовпчиків в рядку, і наступних два рядки я просто пров'язую 12 стовпчиків. Два рядки. І так, пров'язала я два рядки по 12 стовпчиків в кожному рядку, далі з'єднувальна петля і витягую нитку. Відрізаю. І так само, як з чобітком, протягую нитку. І зав'язую на вузлик. Ось такий носик у мене вийшов. І далі продовжую в'язати. Вже буду в'язати основну частину. Беру пряжу основного кольору і починаю. Зав'язую на вузлик, пров'язую дві повітряних петлі і пров'язую 6 стовпчиків, другу петлю від гачка. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступний рядок пров'язую 6 прибавок. Пров'язую 6 прибавок.
Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта, п'ята і остання шоста прибавка. Ставлю маркер. І наступний рядок в'яжу один стовпчик, одна прибавка, так повторюю 6 разів до кінця рядка. Один стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. І так повторюю до кінця рядка. І остання прибавка. Ставлю маркер. І наступний рядок пров'язую 2 стовпчики, одна прибавка. 1, 2. І прибавка. І так повторюю 6 разів. І так повторюю ще 5 разів. 2 стовпчика і одна прибавка. І остання прибавка в цьому рядку. 1, 2. Ставлю маркер. Наступний рядок в'яжу 3 стовпчики і одна прибавка. І так повторюю 6 разів до кінця рядка. 3 стовпчики, одна прибавка. І остання прибавка.
Ставлю маркер. Наступний рядок 4 стовпчики, одна прибавка. І одна прибавка. І так повторюю до кінця рядка. 4 стовпчики, одна прибавка. Остання прибавка, шоста. Ставлю маркер. Наступний рядок в'яжу 5 рядків, один стовпчик, 2, 3, 4, 5 і прибавка. І так повторюю ще 5 разів. 5 стовпчиків, одна прибавка. І шоста прибавка. 1, 2. Ось такі виходить. І наступний рядок пров'язую 6 стовпчиків і одна прибавка. 3, 4, 5, 6 і прибавка. І так повторюю ще 5 разів. 6 стовпчиків, одна прибавка. І остання прибавка. В рядку у мене вийшло 48 стовпчиків. Ось така деталь. Ставлю маркер і наступний рядок буду в'язати 48 стовпчиків, але за перегородки. Тобто завожу гачок. І ось за оцю перегородку пров'язую 48 стовпчиків. Ось вона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і пров'язую останній 48-й стовпчик. Ось такий вийшло. Ставлю маркер і наступних 14 рядків пров'язую по 48 стовпчиків звичайним способом. 48 стовпчиків, 14 рядків.